Передноворічний ранок починається не з приготування святкового столу чи подарунків, а починається з ремонту автомобіля. Вчора після аварії, ну як після аварії, нам трохи відірвало колесо.
Дякувати Богу, була маленька швидкість, і ми майже відразу зупинились, і сталося це недалеко від дому. Дякувати брату, брат до нас швидко під'їхав, тимчасово встановив колесо назад і забрав евакуатором нас. Я в ремонті машини не розуміюсь, то нам зняв старі запчастини брат і зібрав також він, як все прийшло.
Все зняли з братом, брат зняв. І ось така історія. Виходить, це вже було раніше. Ось потім іще трохи. І оце вже на останньому доїздились. <clears throat> Ну і відірвало. Було зажато ось таким болтом. Такою гайкою. Тобто воно виходить, що погано тримало все. Ну і ще в додачу до всього ось це також треба міняти. Рычаг. Резинка порвана, і воно тут. Коротше, ось такий сюрприз передноворічний. Ось оце. Ось так все виглядає. Зараз його треба вкрити і чекати запчастини, поки прийдуть запчастини. Ось так.
Ось так виглядає нова цапфа або поворотний кулак і рычаг. Всі етапи збору проводив брат, і ось так виглядало все в проміжках зборки.
Дякуючи брату, ми знову на колесах. Дякуючи Богу, ми цілі і живі. І навіть машина майже не постраждала. Замінили тільки те, що і стало причиною аварії. Ну і ричаг. Дякую за перегляд, постав лайк і нехай Бог оберігає вас в дорозі.